І я сьогодні вирішила поділитися з вами рецептом сирного рулету з курячою начинкою. Я вже його розрізала, ми подивилися. Ось такий він. У нас, правда, вийшов трошки тоненький корж, багато начинки, але нічого, одне іншому не заважає. Хочете такий самий? Давайте готувати. Готуємо наше тісто. 300 грам сиру твердого, 3 столових ложки сметани, 3 яйці і щедрий пучок кропу. Це все замішуємо. Застеляємо дечко бумагою, змащуємо щедро олійкою і виливаємо наше тісто на дечко, розрівнюємо по всій поверхні і ставимо в духовку випікати. Поки запікається наш сирний корж, ми готуємо начинку. Тут в нас 600 грам курячого філе, одне яйце, цибулина і сіль. Це ми збиваємо, потім, коли спечеться корж гарячим, ми намастюємо, щоб гарно можна було потім його закрутити. Збили ми фарш, можете перепускати через м'ясорубку, він буде такий, можна сказати, твердіщий, буде форму краще тримати, скажімо так. Спікся наш корж, випікати бажано на коврику, бо до пергаменту трошки він пристає. І починаємо, він тепленький має бути, і починаємо ось так закручувати його.